Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо презентацію нового продукту міравіс Нео. Це унікальний продукт за своєю ефективністю та спектром дії. міравіс нео – це трьохкомпонентний продукт, який складається із трьох різних діючих речовин з різних хімічних класів – адепідин, азоксистробін та пропіконазол. Це є унікальний ес ді ейч ай фунгіцид з найширшим спектром дії в захисті від хвороб ячменю та пшениці та контролює найбільш складно контрольовані хвороби як на одній, так і на іншій культурі. А поєднання цих трьох діючих речовин дає можливість мати три різних механізми дії на збудники, можливість контролювати хвороби на різних етапах їхнього розвитку, а також відмінна антирезистентна стратегія. Чому адепідин наскільки важливий для зернових культур? По-перше, це унікальна ефективність у контролі септоріозів, гельмінтоспоріозів, піренофорозу, ринхоспоріозу та рамуляріозу. Також дана діюча речовина володіє унікальною фотостабільністю та дощостійкістю, а також тривалим періодом захисту. Піренофороз – хвороба, яка інтенсивно розвивається на території України і з кожним роком становить все більшої загрози. Якщо поглянути на даний слайд, ми можемо побачити, що відсоток уражень становить вісімдесят дев'ять відсотків. В той же самий час ефективність адепідину становить на рівні ста відсотків. Інші діючі речовини з класу карбоксимідів демонструють ефективність на рівні від десяти до шістдесяти відсотків. І тільки при умові збільшення концентрації в два-три рази вище, чим зареєстрована на території України, може досягатися ефективність на рівні вісімдесят-дев'яносто відсотків. Гельмінтоспоріози – це хвороби, які несуть найбільше небезпеки на ячменях. Ми з вами можемо побачити, що відсоток уражень на контролі становить вісімдесят один відсоток. Продукт, який рахується стандартом на ринку України, демонструє ефективність на рівні шістдесят п'ять відсотків. В той же самий час міравіс нео демонструє на десять-тридцять відсотків кращу ефективність, ніж продукт стандарт на ринку України. Наступною надзвичайно небезпечною хворобою є септоріози. І всі ми прекрасно знаємо, що на ринку України достатньо є високоефективних препаратів. Проте навіть серед них міравіс нео демонструє найвищі показники ефективності. Якщо поглянути на дану діаграму, ми можемо побачити відсоток ураження різних препаратів від десяти до п'ятдесяти відсотків. В той же самий час міравіс нео демонструє відсоток ураження два-сім відсотка, що значно перевершує всі існуючі препарати, які використовуються на даний період.
А зараз ми з вами розглянемо досліди, які проводилися у сезоні дві тисячі двадцять другого року. На даному слайді ми можемо побачити різні системи захисту та візуально, як вони виглядають на тридцять четвертий день після застосування фунгіцидів у фазу прапорцевого листка. І тут також система захисту застосування Міравісу Нео якісно відрізняється, оскільки чітко видно збережений листовий апарат та відсутність хвороб, що у свою чергу позитивно впливає на розкриття потенціалу та збільшення урожайності посівів. Якщо поглянути на дану діаграму, ми можемо побачити, що навіть одноразове застосування Міравісу Нео продемонструвало збільшення урожайності на рівні одна ціла вісім десятих тонни, та навіть кращі показники урожайності, ніж постпатентні компанії. Проте, якщо порівнювати максимальні системи захисту від різних компаній, то ми також можемо побачити з вами те, що системи захисту від Сингенти з Міравісом Нео демонструють кращі показники урожайності на п'ятсот-сімсот кілограмів навіть із компаніями-оригінаторами. Наступний дослід – це системи захисту озимого ячменю. І тут ми можемо з вами побачити, як виглядають візуально рослини на сорок другий день після застосування у фазу під прапорцевий листок. Тут також міравіс нео якісно відрізняється від, від стандартів та основних продуктів, які є на ринку України. Чітко збережений листовий апарат та відсутність хвороби на верхньому ярусі листя. На даному слайді ми можемо побачити ще більш значущу різницю між системами захисту. По одній простій причині, оскільки інші препарати, які тут використовувалися, вони не є специфічними для захисту на ячменях. Проте, якщо порівняти максимальні системи захисту від компаній-оригінаторів, які на сьогоднішній день використовуються на посівах ячменів в Україні, то ми можемо з вами побачити яскраву різницю між цими системами захисту, оскільки зберігається інтенсивне забарвлення посівів на системах захисту, де було використано міравіс нео, відсутність хвороб та продовження вегетаційного періоду, що дає можливість максимально розкрити потенціал посівів та збільшити урожайність, що і продемонструвалося в результатах дослідів. Ми з вами можемо побачити, що системи захисту від компанії Сингенти з двохразовим або трьохразовим застосуванням демонструють збільшення урожайності в порівнянні із системою захисту конкурентних компаній на рівні чотириста та вісімсот кілограмів. Основні переваги препарату міравіс нео – це найширший перелік контрольованих хвороб, стійкість до опадів та ультрафіолету, відмінний фізіологічний ефект та новий стандарт у контролі плямистостей на посівах озимих зернових культур. Давайте розкриємо потенціал рослини разом.